Самооборона Хмельницького майдану, дорожній контроль, автомайдан та Державтоінспекція області спільно патрулюють автошляхи краю. Роблять це для того, аби забезпечити правопорядок, запобігти випадкам мародерства, хабарництва та можливих провокацій.
Коли заступає екіпаж ДАІ на зміну, так само в нас є, заступають бійці самооборони, скажімо так, на службу, і по два чоловіка в кожний екіпаж ДАІ сідає по цих два бійці самооборони. Крім того, що вони слідкують за громадським порядком, вони ще й допомагають працівникам ДАІ на предмет того, якщо виявлення нетверезих водіїв, і відповідним чином оформлення їх згідно чинного законодавства. Це, в принципі, унеможливлює отримання інспекторами ДАІ хабарів і, ну, і дисциплінує їх в свою чергу також.
А якщо простіше, то майданівці керуються громадянською свідомістю, Державтоінспекція, у свою чергу, дотримується і виконує законодавство.
Відповідно до вимог постанови Верховної Ради про засудження застосування насильства, що призвело до загибелі людей, підрозділами Державтоінспекції Хмельницької області налагоджено тісну співпрацю з органами місцевого самоврядування, з місцевими активістами, з народною самообороною, громадськими формуваннями щодо запобігання та протидії злочинів на території нашої області, забезпечення безпеки дорожнього руху, протидії насильству у нас на території області та запобігання проявам мародерства на нашій території. Адже в теперішній час, складний суспільно-політичний час, міліція, а також підрозділи Державтоінспекції, включаючи, які входять до складу міліції, зобов'язані забезпечити безпеку громадян, перш за все, і забезпечити спокій і порядок. Ми хочемо, взагалі Держінспекція Хмельницької області хоче, щоб наші громадяни відчували себе спокійно. В нас на території області міліція і ДАІ працює в повному обсязі, повноцінно. Ми переведені в штатний режим роботи.
Результати співпраці не забарилися. Активісти стверджують, що вчора вночі їм вдалося затримати автівку із так званими тітушками.
Цієї ночі був інцидент, був замічений білий спринтер, ймовірно, в якому сиділи тітушки, спільно з нарядами ДАІ, дорожнім контролем та автомайданом. Їх вдалося затримати, але затримали вже наші колеги з дорожнього контролю Тернопільської області і автомайдану також Тернопільської області. І там був, знаходилися особи з молодого віку, Херсонського, Одеського та інші області південного та східного напрямку. Що з ними зараз і чи були це насправді тітушки, невідомо, але факт такий був.
Тим часом думка подільських водіїв стосовно спільного патрулювання майданівців та інспекторів розділилася.
Проти ставлюся, бо це безпреділ.
Позитивно. Да. Це дуже добре. Ну, очікую покращення в країні якогось, хоч трошки щось покращиться.
Державтоінспектори та активісти до народної думки ставляться із розумінням, власне, до того ж і закликають кермувальників.
Держінспекція в черговий раз звертається до водіїв, щоб вони були толерантні по відношенню як до працівників ДАІ, так і до представників, які працюють разом з працівниками ДАІ, представників від членів громадських формувань, щоб зверталися до них з розумінням, забезпечували тісну взаємодію і у разі виявлення будь-яких порушень або будь-яких підозрілих осіб інформували як підрозділ Держінспекції, а також інформували представників народної самооборони та інших громадських організацій. Слава Україні!
Юлія Стафурова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.